Прям в рази. Сьогодні багато послуг, які вже не надаються в лікарні сусідніх наших громад. Умовно, той же УЗІ, він може бути в різних лікарнях, але є...
Відео не відео. Може, хай зробить його, щоб на всякий случай не було проблем.
Та все, все, все пише. Та ні. То отдельно, то отдельно.
Там мухи, там котлети.
Що у нас не так? Працює? Добре, перепрошую. Тому, колеги, будь ласка, я поясню вам, чому це дуже важливо, чому це необхідно. Ми два тижні втрачати гарної погоди для виконання робіт не можемо, тому прошу всіх нас сьогодні затвердити порядок денний. В ньому буде вісім питань, дев'яте різне, якщо вони у вас ці питання будуть. Прошу, будь ласка, порядок денний на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Ну, як завжди, на початку всі е, наші офіційні заходи ми е, розпочинаємо з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих українців у війні, яку розпочала Росія. Дякую. Е, будь ласка, колеги, е, перші два питання.
Та нічого не звертайте увагу, воно вже записано.
Е, колеги, е, перші два питання у нас питання про затвердження проектно-кошторисної документації, про звернення начальника управління соціального захисту населення і охорони здоров'я Тетяна Петрівна Олефіренко, будь ласка.
Шановні депутати, прошу вас затвердити проєктну кошторисну документацію на робочий проєкт реконструкція будівлі, споруд комунікацій та облаштування прилеглої території К Н П Новоукраїнська центральна районна лікарня Новоукраїнської районної ради. Загальна вартість, кошторисна вартість будівництва при цьому коригуванні не змінилася і складає сімдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто одну тисячу тридцять дві гривні.
Проєкт пройшов як будівельну, так і ядерну експертизу.
Якщо можна, якщо можна, я добавлю чому. Змінився апарат К Т, який має стояти в цьому відділенні. Відповідно, новий апарат потребує абсолютно нової захисту, відповідно, нової експертизи. Нам довелося робити нову експертизу. Ми дещо, те, що в зв'язку з цим стало дорожче, замінили, дещо викинули. Одним словом, ми залишилися в рамках тих же коштів, без втрати функціональності, але з новим проектом, який відповідає чинному законодавству. Прошу підтримати дану документацію. Якщо в кого є питання, будь ласка, задаємо. Немає? Ставлю на голосування проект рішення дев'ятнадцять вісімдесят три про затвердження проектно-кошторисної документації. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Колеги, наступне звернення, наступне питання – це надійшло звернення, будь ласка.
Шановні депутати, до Новоукраїнської міської ради надійшло звернення від Черненка Валентини Володимирівни, колишнього вчителя, ветерана праці, яка на сьогоднішній день потребує дороговартісного і довготривалого лікування. Всі ви, мабуть, знаєте Валентину Володимирівну, яка опинилася зараз в скрутному матеріальному становищі, від якого залежить її життя і здоров'я. Тому прошу вас підтримати Валентину Володимирівну і наша пропозиція надати їй матеріальну допомогу з міського бюджету в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень.
Я думаю, що всі розуміють, що ми, якщо виносимо такі питання, то це тільки, ну, онкохвороба. Вона проживає одна. Тому, будь ласка, пропозиції ваші. Даємо, не даємо, змінюємо, даємо.
Даю.
Ну, цифра та, яку ми останні рази всі. Добре, якщо немає інших пропозицій, тоді я ставлю на голосування даний проект рішення. За п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, наступне питання у нас про зміну основного виду економічної діяльності Новоукраїнського Ж К П. Будь ласка, Артем Юрійович.
Проект рішення дев'ятнадцять вісімдесят п'ять про зміну основного виду економічної діяльності Новоукраїнського Ж К П. Даним проектом рішення пропонується змінити основний вид економічної діяльності Новоукраїнського Ж К П з управління нерухомим майном за винагороду або на основі контракту на е, основний вид діяльності каналізації, відведення і очищення стічних вод. Це пов'язано з процесом е, бронювання працівників. Даний вид діяльності нам дасть забезпечити на даний етап сімдесят п'ять відсотків, а якщо все вийде із заробітної плати мінімальної з іншими критеріями, до ста відсотків працівників. Тобто ми зможемо працювати наповну без втрати постійних працівників.
Питання?
Та нема питань.
Нема питань? Ставлю на голосування проект рішення дев'ятнадцять вісімдесят п'ять.
Та це ви воду тепер за все віддасте.
Та це не водій у нас як було.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Вона є.
Е, Олег Миколайович, у них є декілька видів діяльності, але основним вказано не той, який мав би бути.
Це КВЕД.
Це, пам'ятаєте, як було вибор управлін...
Це формально просто, так подумав.
управлінця багатоквартирних будинків, їм треба було змінити на це. Тепер закон проіграли, ну, військовий стан дає свої.
Нічого не поміняється, ні, ні в роботі, ні в відповідальності. Просто треба для держави, щоб цей КВЕД був іменно, щоб це основний КВЕД був.
В реєстраційній, щоб світилося.
Тоді ми можемо визнати критичним.
Колеги, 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 рухаємося, рухаємося далі. Наступний проєкт у нас проєкт дев'ятнадцять вісімдесят шість про змін, внесення змін до рішення міської ради про бюджет Новоукраїнської міської територіальної громади. Будь ласка, Антоніна Петрівна.
Пропоную а, перерозподілити сто вісімдесят вісім тисяч двісті сорок чотири гривні м, з оплати електроенергії по вуличному освітленню на облаштування алеї героїв, із них е, сто шістдесят шість тисяч триста чотирнадцять на е, оплату поточного ремонту майданчику е, алеї героїв і двадцять одна тисяча дев'ятсот тридцять на виготовлення плакатів з потре- е, портретами для встановлення на алеї.
Е, є питання по цьому?
Е, І
Нема.
двадцять п'ятого травня ми відкрили з вами, на жаль, другу частину вже нашої алеї. Нам, дякуючи місцевим підприємцям, зробили це все в борг за власний рахунок. Чому? Тому що в Україні двадцять п'ятого числа відзначався, двадцять четвертого, перепрошую, двадцять третього, двадцять третього відзначався День Героїв. І було би, ну, я думаю, абсолютно неправильно, якби прийшли родини загиблих героїв, а їхніх портретів на алеї не було. Тому дякую, не буду називати кому, я думаю, люди знають, хто робив. Дякую за те, що за власні кошти це зробили. Зараз за рахунок економії коштів по вуличному освітленню, за рахунок того, що є комендантська година, ми світло вимикаємо, ми пропонуємо ці кошти перенести і розрахуватися по факту вже з боргом. Далі.
е, наступне пропоную кошти, передбачені по міжшкільному ресурсному центру для оплати навчання, е, перерозподілити за потребою в зв'язку з тим, що е, вони зекономлені, і е, на навчання опалювачів, закупівельників та іншого персоналу відповідно до законодавства, е, а саме на дошкільні навчальні заклади чотирнадцять тисяч нуль дванадцять.
Петровна, на який заклад скільки? Є така інформація?
Навчання походів.
Та ну, нічого.
Ну, по- по-перше, це опалювачі, і вже у... вони будуть знати тоді, коли подавати.
Я жартую, ну ви зараз починаєте розшифровувати, що таке опалювачі. Всі розуміють, для опалювачів закладів освіти. Далі, а Д Н З, учкомбінат, давайте ж цифра, поїхали.
Е, По е, загальноосвітніх закладах е, двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три е, і по е, Зоріт тисяча дев'ятсот тридцять один. Е, Перерозподілити шістсот гривень на, е, з оплати інших, е, поточних видатків на забезпечення виплати одноразової грошової винагороди учням, вихона-, вихованцям, випускникам закладів освіти. Е, Перерозподілити із поточних видатків на капітальні видатки тридцять шість тисяч, е, по централізованій бухгалтерії і вісімнадцять тисяч чотириста по цен-, е, Центру проф-, професійного розвитку. І, е, один мільйон гривень перерозподіляємо із, е, оплати на, е, виплату матеріальної допомоги тим, хто її потребує, на оплату послуг з оплати, е, електроенергії по лікарні в зв'язку з виробничою необхідністю і тим, що на сьогодні вже виникає проблема з оплатою електроенергії. І приймаємо додаткові кошти в сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. Це додаткова дотація на, е, відшкодування оп-, оплати комунальних послуг і ене-, енергоносіїв по центру В П О, е, та, зокрема, їх перерозподіляємо на оплату послуг, е, в сумі п'ятдесят тисяч гривень і на оплату інших енергоносіїв сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. У мене все.
Колеги, питання? Немає. Тільки першочергові опал-, освітлення, електроенергія в лікарні, і це ми закриваємо найближчий місяць. А далі ще трошки борг висить. Тому прошу підтримати, будь ласка. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання у нас, будь ласка, землевпорядник Сергій Трохимович.
Про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність Новоукраїнської міської територіальної громади. Значить, е, згідно клопотання Ж К П, розглянули клопотання Ж К П, е, проект рішення звучить так, номер вісімнадцять дев'яносто сім. Надати Новоукраїнській міській раді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність е, з встановленням категорії земель промисловості для технічної інфраструктури площею нуль кома сорок вісім сімдесят чотири сотих, е, що розташована за адресою Тараса Шевченка, сто двадцять Ж, Новоукраїнка, місто Новоукраїнка. Друга земельна ділянка. Надати Новоукраїнській міській раді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність Новоукраїнської міської територіальної громади Кіровоградської області е, для встановлення категорії земель землі промисловості е, для технічної інфраструктури, е, яка використовується е, житлово-комунальним підприємством площею е, нуль цілих шістдесят сорок два сотих га, значить, що розташована по вулиці Тараса Шевченка в місті Новоукраїнка. І третя земельна ділянка. Надати Новоукраїнській міській раді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність за рахунок земель промисловості для споруд технічної інфраструктури з кодом класифікатора нуль десять нуль нуль орієнтовною площею один і сім десятих гектара, що розташована по вулиці Героїв-Рятувальників міста Новоукраїнка Кіровоградської області. В випадку виявлення там неточностей узгодити і подати на затвердження ці проекти. Коротко в двох словах поясню, що е, Ж К П користується тими землями, їх треба оновити технічну документацію, привести відповідність на сьогоднішній день із вимогами законодавства, ну і доробити це все, щоб було воно свіже і правильне, таке, як потрібно на даний момент для, для їхнього користування.
Питання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування, будь ласка. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. дев'ятнадцять вісім про ліквідацію Воронівської філії Новоукраїнського ліцею номер вісім. Начальник відділу освіти Руденко Олександр Миколайович.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про ліквідацію Воронівської філії Новоукраїнського ліцею номер вісім Новоукраїнської міської ради. Е, У зв'язку з тією демографічною ситуацією, яка склалася в Воронівському старостаті, а саме це практична відсутність дітей початкової ланки в закладі, тому що там в наступному навчальному році планується три дитини в перший клас, другого, третього, четвертого не передбачається, а також у зв'язку з іншою, ну, малокомплектністю інших закладів. Е, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день батьки цих дітей е, написали заяви і за, ну, побажали перевести цих дітей до е, або Новоукраїнського ліцею номер вісім, або там троє дітей ще поки що е, батьки визначили місцем навчання їх як е, Захарівську філію, е, то у зв'язку з відсутністю потреби е, в даному випадку і неможливістю функціонування цієї філії як такової, пропонується проект рішення припинити до першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року в результаті ліквідації дану філію. Майно, яке використовувалося цією філією для надання освітніх послуг учням, залишити на балансі Новоукраїнського ліцею номер вісім, а той майновий комплекс, який розташований у Воронівці, і те майно, яке використовувалося дошкільним підрозділом, передати на баланс Новоукраїнського комунального закладу дошкільної освіти «Зернятко». Ну і відділ освіти, зрозуміло, і дирекції закладу вчинити усі необхідні заходи для того, щоб привести це все у відповідність до чинного законодавства.
Колеги, будь ласка, питання.
А як же це? Це ж там одна і одної філії вже не буде.
Там залишиться дитсадок, дошкільний навчальний заклад.
Е, Там залишиться дошкільний, філія дошкільного закладу, це буде наступне питання, вони взаємопов'язані, ви побачите.
А як діти будуть добиратися?
А, е, питання щодо добиратися дітям вивчається на сьогоднішній день. Справа в тому, що є дві дитини, які виявили бажання навчатися в десятому класі, і хочемо ми того чи не хочемо, ми зараз вивчаємо питання стосовно підвезення всіх дітей до опорного закладу, до Новоукраїнського ліцею номер вісім. Е, Більшість батьків, які, е, ну, діти, яких навчаються у, у перших дев'ятих класах, також виявили на батьківських зборах бажання і написали заяви про те, що вони хочуть забезпечувати їхнім дітям освіту у Новоукраїнському ліцеї номер вісім. Тому питання е, на сьогоднішній день вивчається. Е, Ми не можемо наразі затвердити паспорт маршруту без е, наявності договору із перевізником. Для того, щоб укласти договір із перевізником, треба провести відповідні тендерні процедури. Для цього треба законні підстави. Законної підстави до сьогоднішнього моменту у нас як такової не було, тому що не було е, ну, відповідного рішення. А наразі працює е, перевізник за договором, який забезпечує підвезення дітей до е, Захарівської філії. У разі нагальної тепер потреби, якщо вона буде прийнята, зрозуміло, що буде е, напрацьовуватися це питання, буде оголошуватися відповідний тендер і е, далі погодження е, даного паспорту у обласних відповідних структурах, це і Укртрансбезпека, і поліція. От, е, великою в даному випадку проблемою буде те, що доведеться дітей підвозити по дорозі Т двадцять чотири нуль один, яка на сьогоднішній день знаходиться у поганому стані.
А скільки дітей рахується?
Підвезення дітей, що-що?
Скільки дітей у філії рахується наразі?
На майбутній навчальний рік планується сімнадцять дітей.
Да. Да.
сімнадцять, наскільки я знаю, сімнадцять разом з двома десятикласниками. Разом з двома декла-, десятикласниками, двома першокласниками, тому що дитина ще одна, яка там проживає на території Воронівського старостату, е, вона наразі за заявою батьків зарахована до Захарівської філії. Тому, ну, ну десь так, щоб ви розуміли. Питання на сьогоднішній день вирішується.
Ну, але логіка в чому? Якщо раніше була розмова про те, щоб возити до Захарівки, то дві заяви е, десятикласників змушують нас, ми зобов'язані возити їх до,
Ну, вивчати це питання однозначно.
Восьмої школи.
до опорної школи. І тому як ведуть себе інші батьки, чи захочуть теж у восьму приїхати, бо автобус все одно друге, чи захочуть вийти в Захарівці вчитися там, це вже їхнє, їхній вибір, їхнє бажання, але з цього саме рішення було неодноразові зустрічі з батьками, з педагогічним колективом і так далі. І, ну, давайте відверто, сімнадцять з перспектив
Ні, ну наразі ми будемо розробляти маршрут, ну, вивчати питання у разі прийняття рішення Улянівка, восьма школа, ну, ліцей номер вісім. Тобто він буде стартувати по плану із Улянівки, через Воронівку, далі Совбалковська територія і далі по Т двадцять чотири нуль один, як я вже сказав, мимо Топольків, Молдавка, далі ліцей номер вісім.
А Мар'янополь ще живий?
У тому, у тому випадку, якщо о, відповідно буде це все погоджено і, і затверджено, тому що
Угу. Скільки ж, е, який проміжок часу займає?
е, за нашими напрацюваннями це десь буде від крайньої точки до крайньої, десь близько однієї години шляху. Е, великою причиною такого часового о, проміжку в першу чергу буде убитість дороги Т двадцять чотири нуль один.
Да.
Це дітям треба в шість, в шість часов вставати, щоб все виїхати.
Е, десь хвилин на п'ятнадцять точно, тому що сам проїхав по цьому маршруту, було б набагато швидше, якби, ну, якби.
Е, е, Анно Батьківно, дивіться, е, не обов'язково вставати в п'ять ранку, щоб приїхати на восьму школу, чи навіть в шість.
Шесть.
Можна розпочати навчальний період о восьмій тридцять або о дев'ятій. Для комфорту дітей лучше пізніше закінчити. Якщо батьки скажуть, що вони готові розпочати пізніше, пізніше закінчити, можливо, і такий варіант. Тобто будемо розглядати, але ну, ви теж зрозумієте, що е, як би там не було, ми говоримо про те, що хоча б п'ять учнів – це клас комплектом і так далі.
Будемо, будемо вивчати.
А сьогодні сімнадцять розділіть на десять. Ви...
Але ж теж не забувайте про дітей. Рівень навчання, наприклад, навіть сільська школа, як би там не було, там, да, о, хай там, ну, один вчитель, і він заміняє там декілька предметів, а тут же ж все-таки.
Ну, колеги, дивіться, у нас колись були такі страхи з приводу першої школи, пам'ятаєте? Не такі, не підуть і так далі.
Угу.
Я сьогодні, от сьогодні отримую дуже багато схвальних відгуків від батьків, які жили на тій території, і тоді критикували це рішення про те, що їхні діти значно підсилилися в навчанні, в них кращі бали, а це дає перспективу, можливість дітям вступити в вузи і повернутися нормальними е, фахівцями, бо виходить один до одного.
Да.
Отут я коло хати буду сидіти, бо тут батькам удобно за руку привезти. Результат, результативність навчання нуль, я йду в П Т У, з П Т У нікуди, і відтоді в підсумку, і чого не розвивається село, а де ж фахівця взяти? Сьогодні Фурманівка, сьогодні Мар'янопіль, сьогодні інші. У нас немає елементарного фахівця знайти, готового працювати в ФАПі. Хоча маємо своє медучилище імені Мухіна, яке випускає, а фахівців катастрофічно бракує. Одна з причин, тому що низький рівень біології, тому що низький рівень Н М Т і так далі. А навіть ті, хто вивчається, їх недостатньо, і вони в першу чергу заповнюють ту нішу, де їм, здається, життя привабливішим. Кропивницькі, великі міста і так далі. І тому воно один на одне, одне на одне.
Давайте, ну, можна говорити про дитячий садочок для дітей, я про школу, як дитячий садочок для дітей старшого віку шкільного, а можна говорити про дитину, якій ми хочемо дати якісні знання, як путівку в майбутнє життя. От тут дуже таке питання спірне. З приводу дороги я абсолютно підтримую вашу стурбованість, занепокоєння, і бачу хлопці, які там туди їздять, так, депутати, я маю на увазі, чоловіки махають головами. Але питання в тому, що е, ми давно пропонували, ще в п'ятнадцятому році, що з тих пір, як затверджує Рада освітянські маршрути наші, да, ну, маршрути руху освітніх автобусів, далі, ці дороги в межах громад мають бути на балансі комунальними, на балансі громад. І тоді ми розуміли, що в першу чергу треба ремонтувати. На жаль, не відбулося цієї реформи до кінця, на жаль, дороги не наші, коштів на них, відповідно, нема, бо вони йдуть в інший бюджет. Витримувати їх звідти ми не можемо. Звертаємося з вами вже сесіями, чим хочеш, але, на жаль, поки що, ну, реконструкції цього немає. Якби сьогодні не ця дорога, в принципі, великих би питань не було. Більше того, батьки могли б виграти, вибрати по ходу в Маріанопільську школу. Ну а що, з першого по дев'ятий клас не їздять в Маріанопільську? Умовно. Або Захарівську, це було б їхнє питання. Проте реформа ж робилась не, не, не під дороги, реформа робилася в цілому глобально, тому така історія. Але про це говорили з батьками, про це говорили з усіма. Така.
Ну, дорога треба по-любому, навіть якби залишалася філія.
Да, якби школа залишилась, то все одно б дорога потрібна.
Але треба було б з Новоукраїнки возити вчителів.
Добре, колеги, ще питання по суті. Немає? Тоді, будь ласка, ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, яке пов'язане з цим, про створення Воронізької філії Новоукраїнського комунального закладу дошкільної освіти «Зернятко» Новоукраїнської міської ради. Рішення вісімдесят дев'яте, запропоноване відділом освіти, вважаю його логічним і правильним. Даємо дозвіл директору дошкільного закладу «Зернятко» на ще одну філію. Це вже буде не четверта філія.
Ні.
Да.
Третя?
Четверта.
З
Четверта.
Барвінок, Фурманівка, Звірівка.
Звірівка, Фурманівка.
Ну, четверта, я
Да.
Четверта.
сказав правильно. Ну, четверта філія буде в «Зернятка». Ну, от, то, то, крім того, що це один із найкращих садочків, в них ще чотири філії є. Це буде велике навантаження, тому я думаю, що треба подивитися, Олександр Миколайович, про е, стимулювання і підтримку, тому що бути керівником одного закладу на місці, керівником п'яти окремих споруд в різних населених пунктах, це надваж-, надвелика відповідальність.
Да-да.
Тому давайте це теж врахуйте, будь ласка, в своїй роботі.
Звичайно.
Але варіантів у нас немає. Е, приміщення, яке звільнилось, має мати господаря. Це буде е, заклад «Зернятко». Питання з цього є? Ставлю на голосування.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Колеги, тут трошки є ще питання з тим, що е, ну, беремо Маріанопіль, так? Є депутат з Маріанополя, є староста, там є з ким порадитися, там, чи беремо Фурманівку. У нас, на жаль, так вийшло, що по Воронівському старостату депутат склав повноваження, е, староста воює, і за великим рахунком доводиться виїжджати на місце. Люди, як правило, ви ж знаєте, мають абсолютно полярну різну точку зору, хтось так, хтось так, і тому ми довго до цього рішення йшли, але дякую, що підтримали. Колеги, наступне питання, будь ласка, Артем Юрійович, про виключення об'єкту оренди з переліку о, першого типу.
Так, даним проектом рішення пропонується, е, розглянувши питання, клопотання, точніше, відділу культури та туризму, пропонується виключити об'єкт нерухомого нежитлового приміщення загальною площею одинадцять і сім квадратних метра е, в нашому будинку культури з переліку першого типу. І визнати т- таким, що втратило чинність рішення від вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року вісімнадцять дев'яносто в зв'язку з е, потребою у власному використанні даного приміщення.
Будь ласка, питання, колеги.
Нема.
Немає? Ставлю на голосування. Перепрошую, Льоша. Щас, одну секунду. Колеги, будь ласка, ще раз голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Колеги, питання різне. В кого які є зауваження, пропозиції, повідомлення?
Олександр, по то звернення ми писали, нічого поки нема по дорозі.
Є. <clears throat> Звернення, по відповідь надійшла. Е, Приїздили на цій неділі, то нам написали, що немає коштів, але на, на в п'ятницю приїздила команда із е, облавтодора, ну, служби автомобільних доріг, е, поклали два бордюра, підсипали греблю
Це на Воронівському старостаті.
на Воронівському старостаті, да.
Це та сама дорога, але
Але зробили оце тільки біля греблі. Більше нічого не зробили.
і паралельно прислали нам листа щодо можливості надання їм субвенції.
Так, в мене є пропозиція, давайте зараз не будемо це на словах розповідати Юрію Вікторовичу. Перше, у нас було звернення, у нас на сесію прийшли люди, сказали, хто буде старший. Тому, будь ласка, зробіть копію відповіді, будь ласка, офіційно, направте депутату. Ми сказали на сесії заявникам, що ми дамо відповідь через депутата міської ради Юрія Вікторовича. Направте, будь ласка, я розумію, але ми давали три звернення.
Ні, це ще не та дорога. По, по тому ще нема нічого.
То тоді давайте скажемо, по дорогі конкретно, про яку приходили вони, по вулиці е, Чайковського, відповіді ще нема.
Чайковського. Немає нічого.
А ми давали декілька звернень, пам'ятаєте, ми на сесії тоді ще говорили, що ми давали і по Воронівці, і по греблі, по всьому. От прийшло по Воронівці, по вашій поки немає. Але е, в будь-якому випадку, стосовно таких змін, коли ми говоримо, що є депутати, ми через нього можемо дати відповідь, то робимо копію е, Листа відповіді за моїм підписом направляємо депутату як положено. Юрій Вікторович, якщо прийде по вашому, то так само офіційно повідомимо до сімнадцятого числа на сесії повідомимо, добре? Е, Ми на другий день туди, як обіцяли, техніку свою поставили, трошки розрівняли, трошки, ну, якби, щоб можна було з кольосами переїхати. Але, ну, плюс по дорогам, давайте вже коротко інформацію загальну. Я думаю, що е, зараз дощі закінчилися. Сьогодні почали підсипати е, так само на звернення Олега Миколаївича Соколовського, депутата міської ради, вулицю Бускову.
Бузкову.
Вона теж дуже важлива, тому що нам сьогодні головний лікар підтвердив, що дуже збільшився потік пацієнтів в лікарню, люди йдуть туди пішком, і там дійсно ціле озеро створилося посеред,
Три. Три.
посеред провулку. Одне з них взагалі, ну дійсно там, вибачте на слові, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять глибини можна рибу розводити.
Купалися.
Зараз туди, в нас дуже обмежений бюджет на ці всі ремонти і так далі. Бускова — це попід кладбище, вони йдуть біля храму старого, ну, по собору, по, по, по Покровській.
Поняв. По остановці виходить, да?
Ні, вони по Покровській доходять, да, наліво і по це, цей куточок під кладбище, оцей квартал, вони проходять від Інсакі, грубо кажучи, до зупинки.
Да, за остановку. Ну, я зрозумів.
І там на цей період два водосховища там і одне далі біля Безструмової, там, ну, в кінці провулка. І люди, які туди йдуть, ну, якби там дійсно пройти неможливо. Сьогодні були з Артемом Юрійовичем, перевірили, зранку до обіду заїхала техніка, завезли вже посипко, ну, підсипковий матеріал. Зараз там працюють, зараз поки просто засипемо, воно встоїться, побачимо, де вода, де що, і на кінці тижня, на початку наступного підріжемо вже грейдером так, як, ну, як воно має бути, як воно має тривати. Далі, якраз, я думаю, теж, скоріше всього, що наступний тиждень, можливо, не ближче до середини, до кінця наступного тижня заїдуть машини у Яри, те, що ми з вами виділили кошти, вони почнуть із Захарівки, бо ми на Захарівське староста теж передбачили кошти, потім пройдуться по там, цукровий завод за переїздом, там
Там багато ділянок, більше двадцяти ділянок.
ДЮЦ, шоста школа, лікарняний, там де кругом ці всі ямки і так далі, вони будуть заходити. Також було звернення жителів громади.